Поштова скринька з картону, фігурки риб та птахів з картонажу, супутники зі стеклярусу, ліхтарики, бурульки, предмети побуту та казкові персонажі зі скла – все це іграшки ХХ століття, які розміщені на новорічній ялинці у Житомирському обласному краєзнавчому музеї. Найстарішій мандаринці понад 90 років.
Ось така одна належить до найстаріших іграшок 30-х-40-х років минулого століття. Виготовлена із пап'є-маше, з вати, зокрема, і пофарбована. Ось така мандаринка стилізована. І найстаріші 30-х, 40-х років у нас ідуть ось такий лебідь. Він теж виготовляється пап'є-маше і зверху покритий клеєм. В 50-х роках, це їм скільки? 70 років оцим іграшкам нашим. Були актуальні ялинкові прикраси на прищіпках. Зокрема, ось такі зайчики, курча і також інші фігурки, фігурки казкових персонажів в 60-х роках минулого століття. Цікаві іграшки виготовляли з пінопласту, фарбували їх, зокрема, ось такі півники. І також було досить поширено і актуальне ось таке намисто, яким прикрашали ялинку, яке іноді одягали дівчата. Велика кількість космічної тематики. В 60-х роках з розвитком космосу у нас з'являються і ракети, зокрема, верхівка нашої ялинки у вигляді стилізованої ракети. Так само велика кількість ось таких з'являється з іграшок зі стеклярусу у формі супутників. Все, що відбувалося в історії людства, все мало відбиток і на ялинкових прикрасах. Наприклад, літали дирижаблі, ось такі дирижаблі у нас і на ялиночці зараз.
Іграшками ХХ століття новорічну ялинку у музеї розпочали наряджати 5 років тому, коли їх почали приносити житомиряни та співробітники закладу, розповідає Надія Борисова.
На колекція. Її приносили, іграшки з дому приносили музейні співробітники. А вже пізніше, коли ми починали робити виставки, наряджати ялиночку, досить велика кількість житомирян долучилася до цього процесу, і наша кількість експонатів, які прикрашають ялинку, збільшилася від десятків до уже сотень. Якщо спочатку колекція іграшок нараховувала більше 30 одиниць, то наразі на сьогоднішній день їх більше вже 500. А на ялинці більше сотні. Ну, те, що могли представити.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.